Цього року весь світ побачив, на що здатні люди, що боронять свій дім, на що спроможні матір і батько, захищаючи дитину, на що здатні українці, які просто люблять свою батьківщину, з її недоліками та перевагами і такими різними та особливими регіонами. Одним із таких регіонів є Криворіжжя, індустріальна перлина України. Кожен, хто був у Кривому Розі, знає, що це місто довжиною в життя. Місто гірників і металургів з широкими проспектами, безліччю шахт та унікальними ландшафтами. Та сьогодні він став ще й прихистком для багатьох родин з інших міст. І тепер ми всі як одна родина, гуртом допомагаємо один одному та нашій країні здобути перемогу. Аграрії вирощують хліб, лікарі рятують життя людей, підприємці живлять економіку, захисники сміливо боронять наші землі на фронті, а газовики стоять на варті енергетичної безпеки. Щодня фахівці компанії «Криворіжгаз» міцно тримають енергетичний фронт, забезпечують споживачів сталим розподілом газу. Допомагаємо родинам жити у комфорті, дітям мати щасливе дитинство, а військовим здобути перемогу. Тільки разом ми незламні. З Днем Незалежності, рідні українці!